Примус до миру чи нова позалаштункова комбінація олігархів? У серпні дві тисячі тринадцятого, принаймні саме таке враження складається, Росія випустила е, ремейк відомого блокбастеру п'ятирічної давнини. Від кавказького сценарію дві тисячі восьмого року нинішня операція відрізняється безкровністю та об'єктом уваги замість Грузії тепер під прицілом Україна. Атака здійснюється на торгово-економічному фронті за участю митних та прикордонних загонів Російської Федерації. Але існує і інша точка зору, що весь галас про торгову війну підготували і спровокували піар-технологи однієї окремо узятої української фінансово-промислової групи.
Ці кадри зняті сьогодні на кордоні з Росією. На контрольно-пропускному пункті Новоазовськ. Легковики спокійно проїжджають у Росію, тоді як водії вантажівок змушені годинами чекати в черзі. На тому боці, в так званій нейтральній зоні, картина ще гірша. І така ситуація по всьому кордону. Багато сотень фур і приблизно тисяча вагонів не можуть проїхати вглиб Росії.
Да, это по всем границам сейчас. Ну, Созванивался с товарищами, они говорят, что там тоже везде проблемы. Российская Федерация вскрывает все украинские машины, которые идут на Россию. Вот, и досмотр, поэтому увеличивается время перехода границы.
Тетяна Бесараб із Харківщини експортує овочі до Росії.
Сегодня три гривны, а завтра.
Зараз багато помідорів, вирощених у теплицях, за кілька днів просто можуть згнити.
Остановили полностью со вчерашнего дня весь поток э, в Россию томата. Тепличники будут просто все плакать.
Через простої на кордоні тепер продукція стане дорожчою, каже виробник металевої сітки та огорожі Олександр Василенко, чиї машини також зупинили.
Простой две недели, и пятнадцать процентов наша продукция подорожала на российском рынке.
На кордоні застрягли кримські вина. Київський пивзавод з огляду на ситуацію припинив відвантажувати пиво до Росії. Перевіряють олію, продукцію хімії, машинобудування. Все це потрапило в так званий профіль ризику. Уряд Медведєва заявив, що не ухвалював ніяких рішень про обмеження імпорту з України. Все це рішення митниці. Своєю чергою російська митниця мовчить. Голова комітету Держдуми в справах С Н Д заявив, що Україну ніхто не спонукає вступати до митного союзу, але там би їй, мовляв, було б краще.
Для ряда товаров вопросы импорта в Российскую Федерацию решаются качественно сложнее, нежели решались бы, если бы Украина входила в таможенный союз хотя бы в формате три плюс один.
Володимир Жириновський в інтерв'ю Т С Н прямо закликав Україну приєднуватись до митного союзу, а інакше не треба скаржитись.
Ну, раз руководство Украины идет в Евросоюз, то, наверное, они просчитали, что теперь можно все эти потоки перебросить на Европу. А там вас ждут. Там пустые прилавки магазинов.
Там нет ничего. Голодающая Европа вам заплатит в три раза дороже за все ваши сало, конфеты и фуфайки, там, фартуки и все остальное, за горилку. Они пьют там мочу разведенную, так сказать. А тут будет горилка настоящая с перчиком. Поэтому все туда продавайте, и все, и вы будете жить припеваючи. У вас
Микола Азаров закликає не драматизувати ситуацію. Проблеми він пов'язує зі становленням митного союзу, з яким треба домовлятися.
Очень важно продолжить и активизировать наше сотрудничество со странами Таможенного союза, особенно в части сближения в области технических регламентов.
Водночас Азаров заявив, що співпраця з Є С також триватиме. Тим часом у соціальних мережах справжній інформаційний вибух. Люди закликають у відповідь на санкції Росії відмовлятись від купівлі російської продукції. Олександр Шилко, Світлана Федчун і Андрій Барташов. Новини два плюс два.
Впродовж останньої доби про нове торгівельне протистояння між Москвою та Києвом повідомлень з'явилось чимало. Алла Скорик вирушила із Чернігова в напрямку російського кордону, щоб на власні очі побачити та перевірити, чи існують величезні черги вантажівок на митниці і чи справді російські вартові кордонів узялися до прискіпливих перевірок. Просто тепер має встановитися сателітний зв'язок із нашою знімальною групою. Алло, добрий вечір. Чи чуєте ви нас?
Вітаю, Олександре. Чую, да.
Алло, скажіть, будь ласка, що вам вдалося з'ясувати, побачити?
Е,
Новий регламент дружби, він стосується якихось конкретних товарів чи там підприємств, або гальмують росіяни усіх без розбору на митниці?
Насправді ми чергуємо біля україно-російського кордону з п'ятнадцятої години. Ситуація принципово з того часу не змінилася. Одна-дві фури – це і вся черга. Автомобілі дуже швидко проходять процедуру і потрапляють у нейтральну зону. Ми встигли поспілкуватися із водіями, які щойно повернулися із Росії, але всі вони розповідають, що ввозили туди товар десь зо два тижні тому.
Я не знаю, я виїжджав з дому два тижні назад, у нас не було ніяких проблем. Буду їхати слідуючий раз, подивлюсь. Я, я нічого не можу сказати. Це, я ще цієї інформації на собі не попробував.
Утім, про проблеми з українськими вантажами в Росії тут говорять усі. Хоча фур з українськими товарами насправді на кордоні дуже мало. Водії пов'язують це з тим, що деякі перевізники, можливо, просто перестрахувалися і не квапляться відправлятися у рейси.
А Бачівське, там ще якісь затруднення, хлопці стоять уже сутками, не знаю, по якій причині не пропускають. А так, тут поки все нормально.
Українські прикордонники говорять, що насправді вони б знали, якби були проблеми по той бік кордону, адже за кілька діб черга б розтягнулася на кілометри. Але ми все ж таки вирішили перевірити те, що я бачила у нейтральній зоні поблизу російського кордону. Це черга з двадцяти фур, причому лише одна з них перевозила саме український товар. Так от, водії говорять, що це черга невелика для цього сезону і нема чого турбуватися.
Якісь проблеми мимо так прослухав, бо я по Європі працюю більшість.
Я слышал, вот как бы говорят, это граница, вот русская граница не пропускают украинский товар. Но вот передо мной коллега стоял с Чернигова тоже, кстати, он же поехал. Все нормально было.
Але впевнено говорити про безпроблемну доставку українських вантажів у Росію можна буде лише після розмитнення товарів. А це відбувається, ну, здебільшого не на кордоні, а у спеціалізованих митних пунктах вже на території Росії. Тому ті водії, які зараз чекають на кордоні, вони просто ще не знають, що їх може очікувати наприкінці рейсу. Олександра.
Алло, дуже вам дякую за останню інформацію з російсько-українського кордону. У пункті пропуску Сеньківка на україно-російському кордоні довжину автомобільного затору, викликаного торгівельно-економічними розбіжностями у поглядах сусідів, міряла Алла Скорик.